Ми на 70% складаєтьсямо з води і лише на 30% з суші. Тож насправді доступність прісної води залежить лише від енергії та транспорту. Ілон Маск щойно представив новий прорив – водний двигун, який може повністю змінити те, як ми їздимо та живемо. Він зробив це шокуюче одкровення на X, де оголосив, що Tesla здійснила великі зміни, що Tesla змінює напрямок діяльності. Замість того, щоб дотримуватися автомобілів на акумуляторних батареях, вони тепер роблять велику ставку на водневі паливні елементи. За рішенням Ілона Маска уважно стежать компанії по всьому світу. Це рішення прийнято в той час, коли Tesla стикається з труднощами у масовому виробництві своїх 4680 акумуляторних елементів, що змушує компанію шукати альтернативні рішення для сталого розвитку енергії. Тому Маск прагне знайти нові, більш екологічні енергетичні рішення. А найкраще те, що він представляє водяний двигун Tesla, який, за його словами, стане зіркою цієї екореволюції. Що такого дивовижного в цьому водяному двигуні? Як він змінить наш світ? Слідкуйте за оновленнями. Ми збираємося крок за кроком розібрати новий блискучий хід Маска та показати вам, чому це така велика справа. Чи може це дати поштовх автомобільній промисловості або, можливо, навіть більші зміни? І перш ніж ми почнемо, натисніть кнопку підписки, щоб бути в курсі всіх технологічних подій. Ілон Маск, великий мозок Tesla та SpaceX, мріє про великі мрії та порятунок планети. Він одержимий винаходом крутих технологій, які покращують життя, зберігаючи землю зеленою. Маск не просто мислить нестандартно, він розширює межі можливого, розширюючи межі можливого та заробляючи собі місце справжнього першопрохідця. З Tesla Маск не просто хотів будувати електромобілі. Він хотів перевернути весь світ автомобілів з ніг на голову. Його план довести, що електромобілі можуть їздити швидше, бути безпечнішими та набагато цікавішими, ніж ті, що витрачають багато пального. Але це більше, ніж просто автомобілі. Йдеться про прискорення переходу світу на чисту енергію. А що з SpaceX, він прагне зірок, буквально. Мрія Маска зробити космічні подорожі дешевими та легкими, а кінцевою метою розбити табір на Марсі. Завдяки шаленим вітрам SpaceX, таким як посадка ракет та їх повторне використання, він вже змінює космічну гру та втілює свої божевільні ідеї в реальність. Пригоди Маска в галузі зеленої енергетики та транспорту мають кілька епічних яскравих моментів. Візьмемо, наприклад, Tesla, яка стартувала у 2003 році. Тоді люди сміялися з електромобілів, називаючи їх повільними та марними. Але Маск, він просто продовжував їхати вперед. Ілон Маск не здавався, і, хлопче, це справді окупилося. Перший великий хіт Tesla Roadster з'явився на сцені та показав усім, що електромобілі можуть бути швидкими, веселими та долати довгі дистанції. Потім з'явилися Model S, Model X, Model 3 та Model Y.
Кожен з них підняв планку завдяки кращим акумуляторам, більшому запасу ходу та навіть автомобілям, які можуть трохи самостійно керувати автомобілем. Tesla зараз король електромобілів, що робить їх абсолютно практичними для повсякденного життя. Але Маск займається не лише автомобілями. У нього є генеральний план розвитку зеленої енергетики. Енергетична стіна та сонячні дахи Tesla дозволяють будинкам і підприємствам поглинати сонячну енергію та розумно її зберігати, позбавляючи від забрудненого викопного палива. А в космосі SpaceX знищує її. Ракета Falcon 9 знову приземляється та літає, скорочуючи вартість космічних польотів. Крім того, супутники Starlink транслюють інтернет по всьому світу. Маск фактично переписує правила технологій. Тепер давайте поговоримо про його новий шалений водяний двигун. Він надзвичайно простий, але шалено розумний. Він працює на воді для вироблення енергії. На відміну від старих двигунів, які спалюють бензин, або електричних, яким потрібні акумулятори, цей відрізняється. Як він використовує так званий зворотний електроліз. Зазвичай електроліз розщеплює воду H2O на водень і кисень за допомогою електрики. Цей двигун перетворює її, змішуючи водень і кисень для створення енергії, не залишаючи нічого, крім водяної пари. Чисто зелено та геніально. Отже, як насправді працює цей чудовий водяний двигун? Це як чарівна суміш паливних елементів зворотного електролізу та воднево-кисневої спільної роботи. Давайте розберемо це дуже просто. Спочатку ви заливаєте воду в систему. Двигун використовує невелику кількість енергії, щоб розділити цю воду на водень і кисень, а потім зберігає їх в окремих резервуарах всередині автомобіля. Коли ви натискаєте на газ, водень надходить у паливний елемент. Там він розщеплюється на крихітні протони та електрони. Електрони швидко рухаються, виробляючи електрику, яка живить двигун автомобіля. Врум, тим часом протони пробираються крізь спеціальний шар, об'єднуються з киснем з повітря і пуф, виходить водяна пара. Ось і все. Ніяких неприємних випарів, лише чиста пара. Ця установка продовжує виробляти потужність, поки є водень і кисень готові до роботи. Але як це порівнюється з іншими двигунами? Досить добре. Бензинові двигуни старої школи використовують лише близько 20-30% своєї енергії. Більша її частина просто перетворюється на тепло. Електричні двигуни є чемпіонами з коефіцієнтом корисної дії від 85 до 90%, але вони мають недоліки, такі як повільна зарядка та зношування акумуляторів. Водяний двигун. Він досягає коефіцієнта корисної дії близько 60%, що приблизно посередині, але він набагато чистіший та екологічніший. А як щодо того, як далеко він може проїхати, звичайні електромобілі часто змушують вас потіти від хвилювання щодо запасу ходу, максимальна дальність на одному заряді становить від 200 до 300 миль.
Але водяний двигун, що працює на потужній енергії водню, може зрівнятися або навіть перевершити автомобілі з бензиновим двигуном за запасом ходу. Уявіть собі, ви подорожуєте в автомобілі, який лише видихає водяну пару і ніколи не залишає вас у скрутному становищі посеред поїздки. Ну як же це круто! То що ж робить водяний двигун таким особливим? На відміну від електромобілів, які заряджаються дуже довго, цей малюк швидко заряджається як бензобак. Ця швидка зупинка на пітстопі, а також його переваги для економії планети, роблять водяний двигун справжнім революційним автомобілем. Ось у чому головна перемога. Це може зменшити наш вуглецевий слід практично до нуля. Звичайні бензинові двигуни викидають тонни вуглекислого газу, приблизно 4,6 метричних тонни на автомобіль щороку, а також інші неприємні речовини, які нагрівають планету та забруднюють повітря. Водяний двигун, він просто виділяє водяну пару, надзвичайно чистий та без докорів сумління. Перехід на нього може повністю позбутися цих викидів. Крім того, він позбавляється від інших шкідливих забруднювачів, таких як оксиди азоту та дрібні частинки, роблячи повітря міста набагато свіжішим. Електромобілі, звичайно, чистіші за тих, хто споживає багато пального. Але в них є свої недоліки. Видобуток літію та кобальту для акумуляторів шкодить довкіллю. А якщо енергія для їх заряджання надходить від брудних рослин, ви не заощаджуєте стільки вуглецю, скільки сподіваєтесь. Водневі паливні елементи – це ще один екологічний варіант, який також виробляє лише воду. Але для створення водню часто використовується природний газ, що призводить до деяких викидів вуглецю. Крім того, зберігання та транспортування водню є складним завданням, оскільки для цього потрібні великі резервуари високого тиску. Водяний двигун, однак, він стає чистішим та плавнішим заходом у майбутнє. Водяний двигун з його принципом зворотного електролізу може стати повною перемогою надзвичайно ефективним та дбайливим до планети. Використовуючи відновлювану енергію, таку як сонячна чи вітрова для виробництва водню, весь процес залишається екологічним від початку до кінця, зменшуючи свій екологічний слід. Крім того, з часом це може заощадити вам значні гроші. Бензинові двигуни старої школи потребують постійного налаштування, заміни масла, ремонту вихлопної системи тощо, що швидко накопичується. Електромобілі потребують менше ремонтів завдяки меншій кількості рухомих частин, але ці дорогі заміни акумуляторів можуть негативно вплинути на ваш гаманець та навколишнє середовище. Водяний двигун. Він простіший, менше деталей може ламатися, тому ремонт може бути дешевшим і рідкіснішим. Його паливні елементи та системи створені для тривалого терміну служби, а це означає, що ваш автомобіль може прослужити довше. Оскільки все більше людей долучаються до цього процесу, а виробництво технологій стає дешевшим, автомобілі на водяних двигунах можуть стати доступними для всіх, а не лише для вишуканих людей. Але ось у чому заковика.
Спочатку перехід на водяні двигуни не буде дешевим чи легким. Нам знадобиться цілий комплекс заправних станцій, або зовсім нові, або модернізація тих, що в нас є. Це величезний проект, і для його реалізації знадобиться велика командна робота між компаніями та урядами. З іншого боку, якщо нам вдасться це зробити, ми можемо попрощатися з нафтою. Це означає стабільніші ціни на паливо, менше суперечок за нафту та безліч нових робочих місць у сфері технологій та станцій для водних двигунів. Це масштабні зміни у світі автомобілів, перехід від бензинових двигунів та електричних атракціонів до чудес на водному ходу. Однак це непросто. Уся галузь від заводів до автозаправних станцій побудована навколо викопного палива. Але ось і гарна новина. Компанії можуть запозичувати хитрощі з технології водневих паливних елементів, наприклад, як зберігати водень або проєктувати паливні елементи, щоб пришвидшити процес. Отже, що ж далі чекає на водяний двигун Маска? Чи змінить він те, як ми живемо своє життя та вирушаємо в дорогу? Чи може він зіткнеться з надто багатьма перешкодами? Світ автомобілів гуде після великої презентації водяного двигуна Маском. Такі відомі компанії, як Toyota та Hyundai, які роками займаються водневими паливними елементами, пильно стежать за цим. Toyota вже багато років використовує водневі паливні елементи, і вони раді сприймаючи крок Маска як знак підтримки своєї віри в те, що водень – це майбутнє. Вони вважають, що це може призвести до збільшення фінансування та розвитку станцій для водневих технологій. Hyundai зі своїм Nexo також схвильована, але вдається до холоднокровності. Вони люблять конкуренцію, але знають, що ще багато роботи попереду, щоб водневі та водяні двигуни стали реальністю для кожного. Думки експертів щодо цієї ідеї водяного двигуна розділилися. Дехто вважає це геніальним кроком до більш екологічної енергії. Надзвичайно захопливо. Інші не такі впевнені, чухають потилиці, наскільки це буде ефективно, як ми побудуємо всі ці пункти заправки водою та чи буде це насправді економічно вигідним. Люди в інтернеті, вони також всюди. Фанати Маска та шанувальники Tesla в захваті мріють про чистіший швидкий двигун, який буде корисним для планети. Але не всі переконані. Дехто пам'ятає, як Маск раніше руйнував водень і задається питанням, чи взагалі можливо так швидко перейти на водяні двигуни. Плюс ці нові станції та витрати на запуск ого. Тож, чи стане водяний двигун Маска тим супергероєм, яким він себе стверджує? Одна з величезних перешкод – це з'ясувати, як розташувати заправні станції всюди. Автозаправні станції вони є на кожному розі. Зарядні пристрої для електромобілів швидко розвиваються завдяки Tesla та іншим, але водяним двигунам потрібна абсолютно нова мережа. І це великий шалений виклик. Зараз водневі заправні станції досить рідкісні. Вони значно поступаються автозаправним станціям чи навіть зарядним станціям для електромобілів. Ви здебільшого знайдете їх у таких місцях, як Каліфорнія, Японія або деякі частини Європи. Водяні двигуни, які також використовують водень, можуть використовуватися в цих місцях. Але нам знадобиться набагато більше, щоб це працювало всюди. Однак у Tesla є план. Вони є експертами з будівництва станцій наддуву для електромобілів і хочуть адаптувати їх для роботи з воднем.
Крім того, побудувати абсолютно нові станції лише для водяних двигунів. Це грандіозна ідея, але знадобляться великі кошти та командна робота з урядами та компаніями, щоб зробити заправку легкою для всіх. Тож як швидко вони можуть це реалізувати? А як щодо грошей та головного болю на цьому шляху, це питання на мільйон доларів, оскільки Tesla поспішає випустити водяні двигуни на дороги. Безпека також має велике значення. Водень надзвичайно чистий, але водночас надзвичайно легкозаймистий, тому потрібно бути обережним. Оскільки водяні двигуни використовують його, Tesla одразу вирішує цю проблему. Вони створили міцні герметичні резервуари для зберігання, щоб міцно утримувати водень в автомобілі навіть під шаленим тиском. Крім того, вони шалено тестують усе, щоб переконатися, що це безпечніше, ніж безпечно, дотримуючись усіх головних світових правил. Tesla повністю захищає цю технологію, але чи буде цього достатньо, щоб заспокоїти нерви всіх? Як нам переконатися, що люди довіряють цьому водяному двигуну та почуваються з ним безпечно? Це головне питання. Tesla також має розв'язати складну головоломку за допомогою правил і законів. Кожна країна має власний посібник з поводження з воднем від його виробництва до транспортування. Це глобальна проблема. Але Tesla працює над цим, спілкується з регуляторами, всюди проводить купу тестів і накопичує паперову роботу, щоб дотримуватися всіх правил. Вони підтримують розмову, щоб вносити необхідні корективи, то, що є складним у різних місцях. І чи зробить наполегливість Tesla водяні двигуни світовим хітом, давайте дізнаємося. Кожна технологія має свої суперсили та криптоніт. Водневі паливні елементи. Вони містять величезну кількість енергії, тому ви можете їздити далеко та швидко заправлятися. Крім того, вони виділяють лише водяну пару, що чудово для планети. Але недолік: водень дуже складно виробляти, зберігати та транспортувати, тому для цього потрібні спеціальні установки. Однак водяні двигуни мають класний трюк. Вони виробляють водень саме тоді, коли він вам потрібен, що робить його зберігання простішим та безпечнішим. Вони також добре поєднуються із зеленою енергією, такою як сонячна чи вітрова, що підвищує їхню екологічну репутацію. У чому загвоздка? Для запуску цієї магії зворотного електролізу потрібен потужний енергетичний поштовх, що може дещо вплинути на ефективність. Майбутнє водяних двигунів виглядає світлим, але це не прогулянка. Виробники автомобілів прагнуть скоротити забруднення, а уряди вживають жорстких заходів, запропонувавши жорсткі цілі щодо викидів та вигідні угоди для чистих технологій. З'ясування того, як швидко люди приєднаються до водних двигунів, залежить від кількох важливих факторів: наскільки вдосконаленими стануть технології, скільки заправних станцій з'явиться та чи готові люди їх випробувати. Спочатку це може привернути увагу лише технофанатів та ековоїнів, але експерти кажуть, що з покращенням та дешевшими технології все більше людей приєднаються до неї, можливо, навіть захопивши значну частину автомобільного ринку протягом наступних 10 років. Це за умови, що Tesla зможе вирішити проблеми з ефективністю та побудувати достатню кількість станцій і автомобілів. Співпраця з урядами та підприємствами буде ключовою для досягнення цієї мети.
Отже, що потрібно, щоб водяні двигуни повністю перевернули транспорт, як вони зможуть протистояти гігантам і осідлати хвилю зеленої енергії? Давайте на секунду повернемося в часі. Історія двигунів почалася з парового двигуна ще наприкінці 17 століття. Такі люди, як Томас Ньюкомен і Джеймс Ватт, зробили їх приголомшливими. Вони забезпечили рух поїздів, кораблів і фабрик, започаткувавши промислову революцію. Потім, наприкінці 1800-х років, завдяки таким геніям, як Ніколас Отто та Рудольф Дізель, з'явився двигун внутрішнього згоряння. Чотиритактний двигун Отто та потужна конструкція дизеля стали взірцем для сучасних бензинових та дизельних транспортних засобів надпотужних та скрізь від автомобілів до літаків та човнів. У 1900-х роках ці двигуни стали ще крутішими завдяки кращим матеріалам, паливним форсункам та турбонаддуву, що зробило їх швидшими, економічнішими та трохи чистішими. Але зі зростанням занепокоєння щодо забруднення та вичерпання запасів нафти, люди почали шукати щось нове. Саме тоді електромобілі почали набирати обертів наприкінці 20-го та на початку 21-го століть. Ілон Маск і Tesla започаткували бум електромобілів, зробивши величезні стрибки в потужності акумуляторів, запасі ходу та зарядних станціях. Але до того, як Маск запропонував ідею двигуна для бурхливої води, люди пробували всілякі інші паливні трюки. Ще в 1960-х роках НАСА використовувала водневі паливні елементи для живлення космічних кораблів «Аполлон». Досить круто, чи не так? Це показало, що водень може працювати, але його впровадження в повсякденні автомобілі зіткнулося з великими перешкодами. Виробництво, зберігання та будівництво місць для заправки були справжнім хаосом. Потім на початку 2000-х років біопаливо, таке як етанол та біодизель, виготовлене з рослин та відходів, стало популярним. Воно було відновлюваним, що було чудово, але його вирощування поглинало тонни землі та води, що викликало занепокоєння щодо дефіциту продовольства та стану планети. Електромобілі також мали свій вік. Згадайте електромобілі General Motors у 90-х. Вони показали, що електромобілі можуть їздити, але короткий запас ходу, високі ціни та відсутність можливості зарядки тримали їх у повільному русі. Знадобилися кращі літій-іонні акумулятори та мережа зарядних пристроїв, щоб електромобілі нарешті почали рухатися далі. Ці минулі спроби дали нам важливі уроки для водяного двигуна Маска. По-перше, потрібна хороша інфраструктура. Водень та ранні електромобілі провалилися без нього. Виправлення від Маска: використовуйте мережу нагнітачів Tesla та налаштуйте її для заправки воднем. Ще один урок – ефективність має значення. Біопаливо іноді спалює більше енергії для виробництва, ніж віддає. Не круто. Водяний двигун Маска вирішує цю проблему за допомогою зворотного електролізу, прагнучи розділити воду та якомога розумніше змішати водень і кисень. Отже, де ж місце водяному двигуну? Це найновіший розділ у пошуках чистих, екологічно чистих двигунів, де вивчається, що працювало, а що ні раніше. Маск знову розширює межі можливого, але він не один.
Такі компанії, як Nikola Corporation, також беруть участь у цьому процесі, будуючи вантажівки на водневому паливі. Навіть попри деякі труднощі на дорозі, Nikola продовжує рухатися вперед, будуючи важкі вантажівки на водневих паливних елементах. Вони орієнтуються на великий бізнес, що може скласти серйозну конкуренцію Tesla, особливо для поїздок на далекі відстані. BMW також бере участь у випробуваннях, тестуючи водневі паливні елементи з крутими прототипами та першокласною інженерією. Зі своїм модним брендом вони можуть перехопити популярність у водяного двигуна Tesla, особливо на ринку автомобілів класу люкс. Також є Rivian, популярний стартап з виробництва електромобілів з такими великими спонсорами, як Amazon та Ford. Зараз вони повністю зосереджені на електромобілях, але з їхніми грошима та креативністю вони можуть перейти на водяні двигуни, якщо галаси стануть достатньо гучними. Командна робота – це секретний інгредієнт для швидкого розвитку водяних двигунів. Tesla чудово вміє створювати розумні партнерства. Подумайте про провідні технологічні компанії, університети та дослідницькі групи. Ці об'єднання залучають розумові здібності, передові ідеї та новітні технології. Уявіть, що Tesla об'єднується з університетами, що використовують водневу енергію, щоб зробити водяний двигун ще кращим, або об'єднується з такими гігантами, як Google чи Apple, щоб додати сучасне програмне забезпечення та штучний інтелект, що зробить ці автомобілі суперрозумними та цікавими в управлінні. Отже, як ці об'єднання змінять те, як ми рухаємося? Чи можуть друзі Tesla допомогти водяним двигунам захопити дороги? Одна з найкрутіших речей у водяному двигуні – він ідеально поєднується із зеленою енергією, такою як сонячна та вітрова. Використовуючи чисту електроенергію від сонячних панелей або вітрових турбін, вона розщеплює воду на водень і кисень шляхом електролізу. Це означає водневу енергію з майже нульовими викидами, що шкодять планеті. Повна ековиграш. Уявіть собі, у вашому будинку є сонячні панелі, які цілий день поглинають сонце, виробляючи водневе паливо для вашого автомобіля з водяним двигуном. Або уявіть собі вітрові електростанції, що обертаються, виробляючи електроенергію для вашого освітлення та водень для вашого транспорту. Це як відновлювана енергія та зелений транспорт об'єднуються для найкращого дай 5. Це може повністю змінити те, як ми використовуємо енергію. Водень може діяти як гігантська батарея, захоплюючи додаткову енергію, коли палить сонце або дме вітер, а потім перетворюючи її назад на паливо або електрику, коли вона нам найбільше потрібна. Це забезпечує стабільність енергомережі та робить зелену енергію ще надійнішою незалежно від погоди. Якщо водяні двигуни набудуть широкого поширення, вони можуть кардинально змінити ситуацію на планеті. Відмова від викопного палива скоротить викиди парникових газів та забруднення повітря. Вітаємо чистіше небо, здоровіші люди та щасливіша земля. Крім того, поєднання водяних двигунів з відновлюваною енергією ідеально вписується в місію щодо виведення вуглецю з нашої енергетичної системи.
Це може пришвидшити перехід до суперзеленого світу, стимулюючи використання чистого водню та стимулюючи будівництво більшої кількості водневих станцій. Водяний двигун Ілона Маска може навіть переписати правила глобальної енергетики. Оскільки країни поспішають досягти кліматичних цілей та скоротити викиди, ця технологія може підштовхнути їх до важливих кроків. Уявіть собі такі державні ласощі, як податкові пільги або гроші на будівництво заправних станцій та виробництво зеленого водню, що прискорює водневу революцію. Уряди могли би підтримати нас цікавими пільгами, такими як грошові бонуси за купівлю автомобілів на водневому паливі або фінансування для вдосконалення технологій. Це б значно прискорило перехід на зелену енергетику, залучило б більше людей та побудувало б необхідні нам станції. Крім того, водяний двигун має зробити керування автомобілем набагато цікавішим. На відміну від гучних, хитких бензинових двигунів, водяні двигуни, схожі на електромобілі, працюють надзвичайно тихо та плавно. Це означає менше шуму на дорозі, спокійнішу їзду та приємніше звучання вух. Що стосується продуктивності, водяні двигуни дуже швидкі. Як і електромобілі, вони тиснуть на газ і миттєво розганяються. Керувати ними – це захопливо, а оскільки вони надзвичайно чисті, ви можете пересуватися без жодних екологічних проблем. З точки зору грошей вони також є виграшем. Оскільки виробництво технологій стає дешевшим, автомобілі з водяними двигунами повинні коштувати менше на початковому етапі. Додайте до цього урядові угоди та нижчі витрати на пальне, і ваш гаманець посміхнеться з лишком. Але зачекайте, водяні двигуни призначені не лише для автомобілів. Tesla мріє про щось більше, наприклад, використовувати їх у літаках, щоб зменшити викиди вуглецю від авіації. Уявіть собі реактивні літаки на водневому паливі, які такі ж екологічні, як ці автомобілі. Ось це справжня революція. Кораблі також могли б долучитися до цього, використовуючи водні двигуни для очищення морів і повітря. Навіть важка промисловість з величезними енергетичними потребами могла б замінити викопне паливо на цей сталий перехід, скоротивши викиди як чемпіони. На цьому пригода Ілона Маска з водними двигунами завершується. Від тихіших поїздок до чистішого неба і, можливо, навіть літаків і кораблів, ця технологія може повністю змінити те, як ми рухаємося та забезпечуємо енергією наш світ. Чи призведе вона до зеленого майбутнього, чи зіткнеться з перешкодами на цьому шляху, залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше. Якщо вам сподобався цей глибокий аналіз, натисніть кнопку «Подобається».
Підпишіться та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступну важливу подію. Поділіться своїми думками в коментарях. Що ви думаєте про водяний двигун? До зустрічі в наступному випуску.
Залишайтеся допитливими.